Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке чисельник та знаменник звичайного дробу. Але спочатку повторимо, що таке звичайний дріб. На малюнку ти бачиш мандарин. Припустимо, що він складається з 9 частинок. І коли ми візьмемо одну дольку мандарина, то це можна записати у вигляді звичайного дробу 1/9. А якщо ви з'їсте дві дольки, тоді ми це запишемо як 2/9. Такий запис називають звичайним дробом. Число 2, яке знаходиться над рискою дробу, називають чисельник. А число 9, яке знаходиться під рискою дробу, називають знаменник. Запам'ятаємо, чисельник дробу треба писати над рискою, а знаменник під рискою. Щоб простіше було запам'ятати, можна сказати, що знаменник знизу ближче до землі. Знаменник дробу 9 показує, на скільки частин поділений мандарин. А чисельник 2 показує, скільки таких частинок ви з'їли. І ще раз для запам'ятовування. Знаменник знизу ближче до землі показує, на скільки частин ділиться ціле, а чисельник – скільки таких частин узято.